Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір. Сьогодні участь у нашій програмі бере Володимир Литвин, народний депутат України. Радий вітати вас у нашій студії, Володимире Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Минулого тижня депутати Верховної Ради більшістю голосів ухвалили такий закон про реструктуризацію зобов'язань за кредитуванням в іноземній валюті, така його офіційна назва. Потім окремі з них відкликали свої голоси чи намагаються це зробити. Ваш коментар щодо ухвалення такого закону і взагалі які перспективи його, можливо, переголосування?
Цілком очевидно, що влада, українська держава несе відповідальність за те, що обвалилася національна валюта гривня. І люди, які брали позику в іноземній валюті, зрозуміло, сьогодні не можуть сплачувати відповідні відсотки. Тому, на моє глибоке переконання, за таких обставин держава мала взяти на себе частину зобов'язань. Частину зобов'язань мали взяти на себе комерційні банки, тим більше, що вони отримали на рефінансування з боку Національного банку більше 120 мільярдів гривень. Правда, сьогодні постає питання, де ці гроші. Одну частину повинен був взяти Національний банк, частину держава, частина позичальник. Тоді десь вийшло б, що на кожну сторону йшло порядка 4-5 гривень. А так кинули людей на призволяще, а тепер мотивують тим, що кредити брали багаті люди, і держава не повинна їм допомагати підтримувати бідних. Щодо, власне, цього закону. На моє глибоке переконання, коаліція і Кабінет міністрів, вони загралися, бо коли вони стояли на точці зору, що цей закон є негативним для держави, то не потрібно було його приймати в першому читанні, у другому читанні, переносити на третє читання.
Так.
Але робили так, як колись робила попередня влада з законом про оформлення спадщини. Мовляв, ми будемо демонструвати процес, щоб заспокоїти людей, а рішення приймати не будемо. Тут вийшла осічка. Бо закон прийняли, а зараз відхрещуються, навіть включно того, що за цей закон не голосували. А чому так вийшло? Тому що кожен тиснув кнопку із тих, що проголосували, і думав, 226 голосів не буде, але я буду перед людьми чесний, скажу, що я їх підтримав. Я свідомо від самого початку підтримав відповідний законопроект, виходячи з того, що необхідно привернути увагу влади і держави до цієї гострої проблеми, яку я, зокрема, відчуваю себе і на окрузі. Тепер відносно переголосування закону.
За Конституцією і за всіма правовими нормативами голова Верховної Ради після прийняття такого закону або будь-якого закону протягом 5 днів має його підписати і направити до президента України. Я розумію, що зараз розпочнеться гра, будуть говорити про те, що хтось за когось голосував, для того, щоб потім повернутися до переголосування цього закону. Зрозуміло, у процесі переголосування не буде необхідних 226 голосів, і таким чином скажуть, що закон не набув чинності. Справа в тім, що коли поставити на скасування цього закону, то, звісно, в залі не знайдеться 226 голосів. Разом з тим, ніхто не хоче робити крайнім президента України, бо він буде поставлений перед необхідністю заветувати цей закон.
Ну, непопулярне рішення.
Чому це відбувається? Тому що українська економіка повністю перебуває під контролем Міжнародного валютного фонду. І Міжнародний валютний фонд, коли дає кредити, він хоче мати впевненість в тому, що ці кредити будуть повернені. Це наполягання Міжнародного валютного фонду. І останнє з цього приводу. Якщо вже такі поборники у нас за стійкість державних фінансових інститутів, то я думаю, оцим поборникам треба було поставити пропозицію, щоб Верховна Рада України розглянула, куди подівалося рефінансування, яке було виділено Національним банком іншим банкам, в першу чергу приватним банкам. Це як мінімум 120 мільярдів гривень. Банки рятували, гроші їм дали, а про людей забули.
Забув.
Це як мінімум злодійство. Але йде процес демонстрації любові до народу перед місцевими виборами.
Інший закон, він здебільшого стосується чоловіків. Його називають, я знаю, пивний закон. Я, дозвольте, процитую заступника міністра економіки України пана Нефьодова. З 1 липня вступила в дію одна, скажімо так, помилка, через яку постраждали малі пивоварні. Замість допомоги розвитку малого бізнесу введено обов'язкове ліцензування оптової торгівлі з пивом у розмірі 500 000 гривень. Сума несуттєва, каже він, для великих пивоварних заводів, ніяк не допомагає боротися зі споживанням пива. От це каже пан Нефьодов, заступник міністра економіки в своїй сторінці Facebook. Ваш коментар щодо ухвалення цього закону?
Дивно слухати це з боку урядових чиновників, адже це була пропозиція від Кабінету міністрів України. У нас виходить так, що ліва рука не знає, що робить права рука. Вони в такий спосіб хотіли наповнити державну скарбницю. Але потім зрозуміли, що вони придушили або придушать малий і середній бізнес тих людей, які створюють робочі місця, ще підтримують державу. Ще тут є одна проблема, що пиво зараз прирівняно до алкогольних напоїв з відповідними податками, і це призведе до того, що буде розвиватись у нас самогоноваріння, отруєння людей різного роду сурогатами і таке інше. Особливо, якщо враховувати, що в нас немає культури споживання і міцних спиртних напоїв, і пива, яке, скажімо, в Німеччині розглядається як рідкий хліб.
Угу.
Але за однієї умови, що це вироби високої якості, які не труять людей.
Якось.
На превеликий жаль, я повинен сказати, що в нас робиться все на виворіт. Уряд похапцем намагається латати дірки. Окрім того, що піднімають ціни, знімають відповідні відсотки з фонду заробітної плати в усіх державних установах. Я можу навести приклад. Днями звертався до президента Академії медичних наук Андрія Сердюка з приводу необхідності невідкладних оперативних втручань щодо людей, які проживають на окрузі. Люди просто криком кричать. У відповідь я почув його величезне хвилювання, яке переходить в роздратування, що інститути Академії медичних наук, де робляться найскладніші операції, в тому числі для учасників АТО, вони фінансуються на 20% від потреби. І каже, знову ж таки, 3% міністр фінансів зняла цього фінансування, причому самовільно, без внесення відповідних змін до державного бюджету. Мотивація така: треба направити на лікування учасників АТО.
АТО.
А він говорить, а кого ж ми лікуємо? Ми ж лікуємо учасників АТО в найскладніших випадках. Ось така ситуація.
Зрозуміло. Щодо взагалі от голосування депутатів Верховної Ради, коаліційна угода зобов'язує всіх членів коаліції голосувати, ну, в принципі, зобов'язує голосувати однаково. Чи не порушиться тут такий принцип, що інтереси України можуть стати менш важливими, ніж інтереси, ну, наприклад, цієї групи людей, які входять в коаліцію, цих депутатів, чи інтереси певної домовленості їх можуть бути вищими, ніж інтереси України?
Я можу сказати, що є певний етичний момент. Мені не дуже хочеться коментувати те, що відбувається у Верховній Раді України, оскільки я в свій час очолював Верховну Раду, і я ніколи не висловлював якісь там критичні міркування, оцінки щодо тих людей, які були переді мною, і щодо тих людей, які після мене. Але я змушений сказати, що за великим рахунком Верховної Ради України немає. Є просто узурпація Верховної Ради України тими, хто називає себе коаліцією. Це 300 людей. Вони поділили між собою всі посади, які є у Верховній Раді, створили додатково, а загалом це 180 керівних посад на 300 людей. Вони поділили між собою виконавчу владу і, на превеликий жаль, вони самостійно не можуть прийняти жодного рішення. Я повинен сказати, без тих депутатів, які не входять в коаліцію, практично жодне рішення не може бути прийнято. І, знаєте, я зробив для себе висновок. Якщо в нас є така коаліція, то опозиції в країні не потрібно. Іде шалена боротьба за корпоративні і партійні інтереси. Взагалі, я вважаю великим злом для України, що у нас влада формується за квотним, за партійним принципом. Міністри, які призначаються від тої чи іншої партії, вони служать в першу чергу партії, а точніше її лідеру. І зрозуміло, все, що, я так скажу в лапках, все, що заробляють, а точніше кажучи, крадуть, несуть у партійні фонди, а тим більше, що Україна стоїть напередодні виборів до місцевих органів влади. Сутичка, боротьба за владу буде шалена, оскільки так чи інакше повноваження будуть передаватися на місця. Тому, я думаю, гризня насамперед в тих, хто об'єднався в коаліцію, буде загострюватись. І я дуже хотів би, щоб наші люди зрозуміли, що це буде йти боротьба не за те, щоб ефективно організувати роботу на місцевому рівні, а боротьба буде йти за останнє, за землю і за те, що залишилось під землею. Я маю на увазі корисні копалини.
Ви вже сказали, що вибори мають відбутися у цьому році. От за яким принципом, згідно якого відповідно до якого закону вони будуть відбуватися? Тому що, чесно, от не всі громадяни, я в цьому переконаний, знають, як має відбуватися процес обрання депутатів села, селища, міста, області, обласну раду. Якщо ви володієте такою інформацією, то, можливо, розкажіть нашим людям.
Я повинен сказати, що остаточної версії закону про вибори немає. Відбувається, наскільки я читаю засоби масової інформації, сходки за участю представників оцих політичних фракцій і груп, які намагаються підігнати цей закон під себе і водночас поставити під ніжку конкурентам на вибори, в тому числі по коаліції. Ну, наприклад, судячи з повідомлень, домовилися про те, що блоків на виборах не буде. Я думаю, це пряма атака на президента України, який має сформований блок у Верховній Раді, і за логікою речей він мав би пропонувати або його представники відповідні блоки на місцевому рівні. Я ще раз хочу наголосити свою, на мій погляд, об'єктивну позицію. На місцевому рівні немає потреби узгоджувати політичні партійні інтереси. Треба, щоб люди обирали тих, кого вони знають, хто є лідерами громадської думки, хто заслуговує представляти людей на рівні сільської, селищної, районної, міської і обласної влади. Якщо вже так хочеться в перспективі досягти політичного структурування українського суспільства, то можна було б погодитись на те, щоб партії висували кандидатів, але люди обирали в округах, виключно в округах. Тоді лідери громадської думки, авторитетні люди будуть дивитися на пропозицію якої партії їм пристати, а партії будуть ганятися за авторитетними людьми. Вони будуть намагатися розбудовувати місцеві осередки. Оскільки до Верховної Ради партії, які пройшли, які обралися, вони переважно вирішили цю проблему з допомогою грошей, зовнішньої реклами і телебачення. Те, що пропонується, це наруга над людьми. Бо, скажімо, в Житомирській області, якщо буде прийнято остаточне рішення, буде 60 депутатів обласної ради.
Так.
І якщо депутат, кандидат в депутати на тому чи іншому окрузі, область буде поділена на 60 округів, набере 100% голосів, але партія, від якої він йде, не отримає 5% в цілому по області, ця людина не буде представляти інтереси певного округу.
Ну, де ж логіка тут?
Ну це дикість. Людина перемагає, але не представляє. Бо ви розумієте, 5% – це 3 депутати обласної ради. Ще один момент, дуже хитро зробили, що на кожному окрузі висувається партія, ну, прізвище, назва партії, а потім прізвище кандидата, одного або двох.
Назва партії.
Але прийняли рішення, що може бути тільки назва партії, а прізвище кандидата може бути відсутнє. Чому це роблять? Тому що ряд партій мають віртуальний характер, у них немає на місцях людей, а люди будуть голосувати просто за партію, за назву.
За назву.
І ми фактично будемо мати закриту партійну систему в кожній окремо взятій області. Це абсолютно неприйнятний закон, який слугує інтересам партії, не країні. В черговий раз простежується намагання підпорядкувати країну партіям, а не людям.
Добре. Я би хотів, щоб ви ще розповіли нам, як іде процес децентралізації. От і ми вже про це говорили якось в нашій студії. Чи зрушив він з місця і чи відчують наші громадяни, жителі Житомирщини, зокрема, от користь від децентралізації, яку саме
На превеликий жаль, це відбувається в такий механічний спосіб. Щось вже проголосувала та Житомирська обласна рада. Абсолютно ніхто не рахується з думками і настроями людей, хоча в документах директивних всіх записано виключно за згодою громад. У нас закривають школи, називають це оптимізацією. Люди про це дізнаються виключно із районних газет, хоча за законом лише за згоди територіальної громади можна прийняти рішення про закриття школи. Так у нас і з децентралізацією. На превеликий жаль, займаються цим люди, які ніколи не працювали, скажімо, на рівні сільської ради, на рівні району, да навіть на рівні бригади не працювали. І вони чисто механічно на комп'ютерах малюють схеми. Це все є мертво народженим. Що стосується проєкту змін до Конституції про децентралізацію, там є позитивні моменти, я повинен сказати, тому що декларується передача повноважень і, відповідно, фінансових можливостей, в тому числі в вигляді податків, на місця. Разом з тим, мушу сказати, що цей закон в основному написаний під змін до Конституції, під поточний момент, коли є велика загроза розбігання країни, коли є загроза сепаратизму, коли відбувається війна на сході України. Що я маю на увазі? Ну, скажімо, обирається районна рада. Президент України може її призупинити її діяльність, префект, який призначається президентом України, абсолютно непідконтрольний буде, скажімо, чи обласній раді, чи районній раді.
розпустити в Раді?
Зараз голові районної державної адміністрації або обласної відповідні ради можуть виказати недовіру, що тягне за собою відставкою. Немає системи стримування і противаг.
І з одного боку критикувати такий підхід дуже складно, оскільки ти наражаєшся в свою чергу на критику, що в країні війна і треба її централізувати. Тому, на моє глибоке переконання, за таких обставин, коли Україна переживає складні випробування, можливо, треба після широкого діалогу з людьми піти було б на прийняття конституційного закону, який тимчасово, скажімо, на 2 роки визначав організацію влади в Україні. Бо проєктом змін до Конституції передбачається, що 25 жовтня оберуться місцеві органи влади на 2 роки. Ну, скажімо, як можна за 2 роки цим людям, які прийдуть, організувати роботу і прозвітувати за цю роботу? А якби було це в вигляді не внесення змін до Конституції, бо Конституція має писатись на роки і на століття. А якби ми прийняли от такий закон, я думаю, це дозволило перевірити оці підходи, побачити, що працює, що не працює, і після того вже, скажімо, остаточно прийняти зміни до Конституції. Я сподіваюся, вірю і дуже хочу, щоб до цього часу в Україні настав мир. Бо я можу сказати, з моєго округу, який включає Червоноармійський, Баранівський, Ємільчинський райони, Новоград-Волинський, Новоград-Волинські райони, було мобілізовано 2,5 тисячі людей. І це без військових. Беруть зараз участь в операції 3 тисячі військових, які розташовані в Новоград-Волинську. Загинули, пропали безвісті майже 200 людей, майже 900 дістали поранення. І проблеми їх, які задекларовані в законах, на превеликий жаль, не виконуються. Ну, хоча б взяти таке питання, як виплата сім'ям загиблих і пораненим. В кращому випадку кошти перерахують, а їх з банку забрати не можна. Я не кажу про забезпечення житлом, що повсякчас декларується зверху, що виділено 300 мільйонів на вирішення житлової проблеми. Але жодної копійки туди не потрапило. Я переконаний, що так і по всій області.
Дякую, Володимире Михайловичу, за участь у програмі. Час нашої передачі вичерпано. Сьогодні у нас в студії був Volodymyr Lytvyn, народний депутат України. Дякую, що дивилися. Нехай щастить. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.